Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні хочу показати вам огляд покупок, які здійснила в магазині СІЛЬПО і заходила в АВРОРУ. Давно не заходила в АВРОРУ, тож зараз покажу вам, що придбала. В АВРОРІ купила ось такі вішалки для одягу. Мені сподобалося, що вони металеві і бузкового кольору, яскравого. Коли будеш відкривати шафу, то одразу буде такий яскравий бузковий колір. Хто, до речі, нас дивиться в Харкові, в Харкові я проживала шість років і зазвичай там на вішалки для одягу казали тремпель. І навіть є заклад, зараз не знаю, чи він функціонує, чи не функціонує, на площі Свободи, то там є тремпель, за заклад був такий кав'ярня. Хто нас переглядає, хто вживає слово тремпель, хочу передати вітаннячко, можете написати, до речі, в коментарях, чи вживаєте ви це слово тремпель. Вішалочки для одягу, десять штучків в АВРОРі придбала за сто дев'ять гривень. Вони хоч і металеві, але зазвичай я люблю користуватися дерев'яними, вони більш надійні, але ці металеві, в принципі, можна користуватися для одягу, який не занадто важкий, тому вирішила взяти. В АВРОРі також придбала навушники. Зараз покажу вам за шістдесят дев'ять гривень бюджетний варіант. У мене, в принципі, такі є, і вони слугують добре. Цього разу ось біленьке, а в мене ще є чорного. шістдесят дев'ять гривень і білого кольору. Так, це в АВРОРі купувала і взяла ще в АВРОРі, зараз покажу вам, серветки. Набір серветок, дві вологи в набір входить і одна е, суха, вірніше, одна упаковка сухих серветок від торгової марки Fantasy. Я колись показувала в оглядах, коли в АВРОРі акційна пропозиція, то я купувала. Непогані, в принципі, дев'ятнадцять гривень коштує упаковка з трьох, з трьох серветок. Заходила також сьогодні в магазин СІЛЬПО, а в СІЛЬПО придбала тісто філо зараз на акційних, на акції, на тижневих знижках тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок коштує. Неодноразово вам його показувала, що купую, і тим паче, коли на знижках, то можу придбати. Стільки всього можна з нього випікати. До речі, на каналі, хто ще не встиг переглянути, є чудове відео з тісто філо, пиріг з лохиною з персиками, але можна комбінувати з будь-якими ягодами, фруктами, тож можна теж переглянути, щось приготувати собі. І брала форель.
Форель зараз в СІЛЬПО дуже по хорошій ціні, тридцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грам. Я взяла дві форелі, вона вже чищена, середнього розміру, і дві форелі вийшло на шістсот грамів, і заплатила я двісті дві гривні сорок три копійки. Хочу запекти її в духовій шафі, приготуємо, бо давно я її щось не купувала. В СІЛЬПО купувала оселедець, а ось форель то або на юшку, то я купувала в метро. Хороша була ціна, то купувала там. І ще хотіла поділитися з вами. Сьогодні була в торговому центрі «Квартал» і заходила в магазин «JYSK». Хотіла показати вам, придбала рушники для дому. Взяла два рушника, які можна використовувати для кухні. Вони розміром йдуть тридцять сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів. Один взяла сірого кольору і один світло-оливкового кольору. По тридцять п'ять гривень були рушники кухонні. Думаю, хороша ціна, треба скористатися нагодою і придбати. Завжди на кухні потрібна річ. Тим паче, що по привабли-, по привабливій ціні і сто відсотків бавовна, виробництво Пакистан. І також на знижках був ще рушник розміром сто, вірніше п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Взяла темного кольору, темно-сірий колір був, теж виробництво Пакистан, сто відсотків бавовна, і хороша ціна була за такий рушник сто п'ятдесят гривень. Віддала розміром дев'яносто на сто. Великий вибір був, було з чого обрати, тож вирішила купити ось такі рушнички, які для дому будуть. І ще по дорозі побачила крамничку з ось такою, вірніше, крамничку, там, де можна було подивитися сумочки. Зайшла подивитися, хотіла собі оновити і придбати щось в світлих тонах. Тим паче зараз осінь, а на світлі відтінки завжди є якісь чудові пропозиції акційні, то я подивилася, мені ця сумочка сподобалася, давно шукала собі саме ем, такого різновиду, щоб була і довга ручка, і коротка ручка. Це з штучної шкіри, і бюджетний варіант за ось таку сумочку віддала п'ятсот сімдесят шість гривень. Багато від неї не очікую, знаєте, там взяти її зі світлими речами поносити. Мені світлі взагалі сумки подобаються. Вона має два відділення всередині, є на замочку ще ось такий карманчик, закривається. Виробники. І сумочка має довгу ручку, ще можна її зменшити, якщо потрібно буде скоротити і зробити, щоб вона була меншого розміру. І позаду ще є один карманчик теж на замочку. Ось таку сумочку оновила на осінь собі сумочка. Е, так, і знаєте, що хотіла показати вам? Заходила, е, коли поверталася додому, у нас на Острозького є хлібокомбінат, Вінницький хліб називається, і там є саме біля З хлібокомбінату є кіоск, де можна придбати продукцію. І побачила ось таку сушку в них і вирішила придбати. Пів кілограма п'ятдесят п'ять гривень коштує. Була різного різновиду, але мені чомусь захотілося саме ось таку велику, великого розміру. Вона така саме нагадує смак дитинства. Сушка до чаю, до кави посмакувати дуже смачно, то вирішила взяти. І ще біля дому заходила в магазин щодня, побачила, що діють хороші знижки, акційна пропозиція на маски для обличчя, виробництво Корея. Неодноразово ви їх бачили в оглядах, я вам показувала. І зараз хороша пропозиція була чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок, мінус п'ятдесят відсотків по ціні була. І я вирішила взяти, одну взяла з перлинами і одну взяла з коензимом к'ю десять маски. Часто їх купую або, або на подарунок можу подружкам чи сестрі, або собі можу залишити раз на тиждень, відскрабувати шкіру обличчя і використовую маску обов'язково для обличчя. Приділяю час собі теж, не забуваю, чого і вам бажаю, щоб обов'язково ви знаходили час для себе, приділяли собі час і увагу, бо ви у себе одна, обов'язково не забувайте про себе. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Сподіваюся, вам сподобалися покупки, які здійснила. Буду чекати на ваші коментарі, вподобайки. Хочу побажати вам чудового настрою, сонечка в душі, всього самого найкращого. Ну і буду чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.